Хотіла дізнатися у вас назву, пише мені людина, що дуже схожа картопля, яку ми вже вирощуємо більше там 20 років, привезли звідти-то, звідти-то, але так якби не, теж без назви. Я кажу, да, це вона та сама, тому що ну, майже з одної території взята в нас, що у вас, що в нас. Тому, бачите, люди вирощують і задоволені цією картоплею, на якій колорадський жук не їсть листя, і всі знають про неї. Да, вона без назви, тому що вона пішла без назви. <laughs> Але назва в неї дійсно та, що колорадський жук не їсть листя. Отак. Скільки у вас сортів, які яку ви називаєте картошку, що вона не відповідає тій назві? Там від баби Люсі, від там з Красносілля, там, чи ще звідкись, сусідська. Скільки у вас таких назв? Ану, напишіть. А якщо бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, напишіть мені в особисті повідомлення.